Всім привіт! Dzień dobry. Чому так вітаюся? Тому що, як видно, сьогодні буде огляд польських паперових банкнот. Ці банкноти подарунок мені від дідя Івана, який був також колекціонером, але мені ці банкноти подарував. Сказав, що ці банкноти мають побачити люди. І я тепер їх вам покажу. Тобто банкноти є двох видів: старого зразка і дуже старого. От в даному випадку я показую дуже старого зразка, це є банкноти тридцятих років, а це банкноти вісімдесятих років випуску. Буду починати з дуже старого випуску. Ось банкнота п'ять злотих. На цій банкноті номіналом п'ять польських злотих тридцятого року зображено голову жінки, що символізує польську селянку, а не конкретно якусь постать. На відміну від сучасних польських банкнот, на яких зображені видатні польські правителі, такі як Мешко або Болеслав Хоробрий, на цій банкноті використано символічний образ. Це є аверс, це є аверс, це реверс. Ось така банкнота номіналом п'ять злотих. п'ять злотих. Так, ось банкнота двадцять злотих. На цій банкноті зображено такі малюнки та людина. Портрет Емілії Плятер, польської та білоруської революціонерки, повстання тисяча вісімсот тридцятого — тридцять перших років. Внизу герб Польщі, номер банкноти. Тут зображено символ матері з дітьми. Ну, я так собі уявляю. Так, це є аверс у нас, це є реверс. Тут якась видатна польська будівля і видатні люди. Не знаю, хто знає, напишіть. Ось така купюра, дуже стара, тридцятих-сорокових років випуску.
Ось такий аверс купюри номіналом п'ятдесят злотих. На банкноті цій зображений Казимир третій Великий, останній польський король з династії Пястів, який правив близько сорок років, починаючи з тисяча триста тридцять третього року. Відомий він тим, що збільшив територію Польщі, впровадив розумні закони та заснував перший вищий навчальний заклад в Україні. Про нього існує вислів, що взяв польську дерев'яною, а залишив кам'яною. Так, ось такий аверс. п'ятдесят злотих. Так, це є реверс купюри. Тут зображено Центральний банк польський. Він був заснований у двадцятому році і був штаб-квартирою основного першого польського банку. Ось така купюра. сто злотих. Сама найбільша купюра. На банкноті номіналом сто злотих сорокових років зображений Владислав другий Ягелло, Ягайло, якщо так конкретніше. Цей великий князь литовський та король Польщі, засновник династії Ягеллонів. Він відомий своєю перемогою у Грунвальдській битві тисяча чотириста десятого року, де було розгромлено війська Тевтонського ордену. Ця банкнота належить до серії польських банкнот під назвою «Польські правителі», де на кожній купюрі зображено видатні польські правителі різних історичних епох. Так, це є реверс. Тут такий білий простір, можна сказати, білий папір. Чомусь не нам... далі малюнка немає, не знаю. Тут зображено будівлю Об'єднаної польської робітничої партії. От так. Ось така купюра. сто злотих. Вона видавалася під час Другої світової війни, під час польської окупації. Ось така купюра.
До вашої уваги купюра двадцять злотих. Аверс. Рік випуску тисяча дев'ятсот вісімдесят другий рік. На купюрі написано Польська, серійний номер, герб Польщі. Так, на купюрі зображено Ромуальда Траугута. Він є польським революціонером, генерал, один з керівників Січневого повстання тисяча вісімсот шістдесят третього року проти Російської імперії. Так, ось така купюрочка. Маленька, можна сказати, з тих всіх купюр. Так, реверс. Реверс ось такий простенький. Велика двадцятка з такими гарними візерунками. Так званим захистом. Аверс купюри п'ятдесят злотих. На купюрі показано портрет Кароля Свірчевського, який був польським генералом, комуністичним діячем. Він відіграв значну роль у громадянській війні в Іспанії, а пізніше став важливим командиром у польській армії під час Другої світової війни. Його портрет був розміщений ось на таких купюрах за часів Польської Народної Республіки. Так, що зображено на реверсі? На реверсі зображений такий хрест, на якому є щит і два мечі. Це є польська геральдика та символіка. Ось така купюра п'ятдесят злотих. сто злотих. Банкнота тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року випуску. На банкноті зображено Людвіка Варинського, польського революціонера та соціаліста. Ця банкнота, як і інші, оці старі, була вилучена з обігу в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Наразі ці банкноти є просто колекційними екземплярами. Деякі з них мають цінність, якщо вони є в ідеальному стані. Ось, наприклад, в такому. Так, це є у нас аверс. На реверсі, на реверсі написано пролетаріат, сто злотих, ось такий реверс. Народний банк Польський. Народний банк Польський.
Купюра двісті злотих. В такому стані, можна сказати, знищеному, тому що вона вже, як то кажуть, побувала в багатьох гаманцях польських громадян і якимось чином попала до нас на Україну. На купюрі є зображення Ярослава Домбровського, польського генерала та активіста. Це є аверс. Так. На реверсі ось такі зображення. Народовий банк польський, що означає Національний банк Польщі. За ваша вольність і наша, за вашу і нашу свободу. У центрі під зображенням жінки. Ось тут. От так. Ця купюра також вилучена з обігу в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, якщо не помиляюсь. Вона не є засобом обігу, а є просто колекційним таким екземпляром. Але не дуже цінним через те, що вона дуже знищена. Купюра п'ятсот злотих. Або, як кажуть поляки, п'ятсот. Можливо, я неправильно вимовляю, але так, на купюрі зображено Тадеуш Костюшко, видатний польський та американський військовий і політичний діяч, національний герой Польщі, Сполучених Штатів Америки, Литви та Білорусі, учасник війни за незалежність С Ш А, очільник польського повстання тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Ця банкнота випущена в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, як зазначено, Варшава першого червня. Черца. Так, це є аверс. Що на реверсі? На реверсі зображена польська символіка. Не знаю, чи я правильно прочитаю. Жива броня. Щось такого плану. Ну, не буду видумувати. Громадяни Польщі це все знають, що тут зображено. Ось така купюра номіналом п'ятсот злотих. п'ятсот злотих. Ось так.
Купюра тисячу злотих. Ось так вона виглядає. Це є аверс. Зображений тут Микола Коперник, видатний польський астроном, який розробив геліоцентричну модель сонячної системи, що стала революційною для свого часу. Його праця про обертання небесних сфер вважається одним із найважливіших наукових відкриттів в історії. Так. На реверсі купюри ми бачимо такий візерунок. Є абстрактний він, що включає стилізовані елементи, що нагадують атоми та орбіти. Ось така купюра.